Надія Козлова. Матінка повчала мене на світанні: не переч глухому, будеш, доню, крайня, не суди нікого, бо зазнаєш горя. Осуд та спокуса завжди ходять поряд. Пам'ятай, дитино, про добро і вдячність, визнавай провини, проявляй обачність, з мудрим спілкуйся, їх чимало в світі, будеш рід свій знати, не зречуться діти. Оминай лукавих, промовляла мати на м'якій подушці, часом твердо спати, удостойся дружби, друзів від Бога, не другів нещирих, геть жени з порога. Мудрість материнська глибоко запалала, стільки літ майнуло, збігло чи змало. Доля гратувала й часи в груди била, шрами вкрила, вщет ламала крила, плечі підставляли рідні й друзі, діти, добрі й щирі люди, їх найбільше в світі. Я в житті щоденно скрізь їх зустрічаю. Дякую вам, любі, і щиро вклоняюсь.